Жителів подільського зоопарку тримісячних гімалайських ведмежат відселили від матері. Тепер вони в окремому вольєрі. За словами директора зоопарку Євгена Ткачика, настав час, коли треба забирати ведмежат, щоб вони не здичавіли. Тепер ведмежата житимуть ось у цій клітці.
Зайшли, ну вони в доміку сиділи, взяв, половив їх на руки виніс, та і все.
А покажіть вашу рану.
Ну, то що, ну там нічого страшного немає, воно чуть царапнуло.
Як їх забрали від мами, як вони себе вели? Звісно, трохи лякалися, агресія була. Ну, та як хижий звір, дитятко маленьке. <laughs> Ну, коли на руки ловили, звісно, царапалися, хотіли схватити за руку. Але нічого, обійшлося все нормально.
З часом наступати вік парування. Якщо ми будемо затягувати з роз'єднанням самки і самця, батьків, то в них пройде період гону і вони не встигнуть спаруватися.
А коли вони мають спаруватися?
Вони паруються в червні місяці.
Я буду.
Малята від'єднані в окремий вольєр. Ми їх будемо кормити дитячим харчуванням.
У гімалайських ведмедів малишата ласунки – це другий приплід. Минулого року у них народилась донька Маша. Це вона. Від появи новонародженої двійні сімейство гімалайських ведмедів не бачилось 3 місяці. Зараз вони знову разом.
Ви самі бачите, що вони поводяться адекватно, немає між ними ніякої ссори, нічого. Звичайно, самка веде себе трохи стурбовано, тому що пройшов процес відділення діток. Оцим поданням голосових звуків вона кличе своїх малишів. Ну, день-два, і вона заспокоїться, і все буде хорошо.
У Подільському зоопарку оголосили конкурс на найзвучнішу кличку для ведмежат. Ім'я самця має починатися на літеру М, оскільки батько малиш, а ім'я самки на літеру Л, бо мати ласунка. Переможець отримає безоплатний квиток у зоопарк до кінця цього року. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.